Я йшла всіх побачити, поділитись тим, що напрацювала, те, що дізналась, з чим зараз працюємо, які очікування у вас?
Почуть те, що ви розкажете нам.
Що буде з теплом, що з водою, ну і ліфти ще говорили.
Угу. Угу. Угу.
Може, якісь програми є для ОСББ.
Угу.
Нове, що по електроенергії для такі
Угу.
Гуртуватися разом по якимсь питанням, щоб вирішувати ці
зміни з 1 марта.
Угу.
питання гуртом.
Угу. Нам важливо збиратись, спілкуватись, знаходити спільні рішення, тому що проблем дуже багато. У нас дуже таке амбіційне місто в плані <laughs> вирішення питань.
Може, якісь програми, які Марія будемо запроваджувати на наступний рік, може подавати проекти рішення і все інше. Дякую вам за все.